Це Суспільне новини. В студії для вас працює Майя Підгородецька. Мовою жестів перекладає Ірина Сколотова. Уночі російська армія вдарила по Покровську, що на Донеччині. Як повідомив очільник обласної Міноборони РФ, написали про збиття українських ракет. Нагадаю, 4 січня також в Євпаторії Сили оборони України вразили радіолокаційну станцію та пункт управління із захищеним каналом зв'язку окупантів. Це Суспільному підтвердила начальниця об'єднаного прес-центру Сил оборони Півдня Наталя Гуменюк. Після останніх атак Збройних сил України на військові об'єкти окупантів в Криму ворог почав посилювати південний напрямок. Про це Наталя Гуменюк розказала Суспільному вже сьогодні.
Використання авіації, не ризикують своїми літаками вже так активно, як це робили раніше, вишукують нові пускові рубежі для керованих авіабомб. Час від часу все ж таки наважуються і за минулу бойову добу також знов випустили каби. Також відтягувати увагу наших військ на Миколаївський напрямок, посилили останнім часом активність на Очаківському напрямку.